Так, добрий день. Починаємо роботу комісії з питань містобудування, як вона правильно?
Земельних відносин та екології.
Земельних відносин та екології. Так, в порядку денному сьогодні у нас є три питання. Так, голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про продаж земельної ділянки. Немає нікого зауваження до порядку денного?
Не.
Нема. Тоді переходимо до розгляду цього порядку денного. Про продаж земельної ділянки площею 1,8938 га за межами населеного пункту село Скородинці Чортківського району Тернопільської області. Що це таке розкажи?
Йде мова про земельну ділянку, яка перебуває на акті постійного користування в ТЗОВ «Середінвест», директором є Олійник Олег Васильович.
Угу.
Майно, яке розміщене на цій земельній ділянці, перебуває у їхній приватній власності.
Угу.
Попередньо було надано їм дозвіл на викуп, виготовлено відповідною організацією експертну грошову оцінку.
Скільки за метр квадратний ціна?
Сума продажу 1 мільйон 371 тисяча за 1 метр, ціна 71 гривня 52 копійки.
То це щось.
Це землі промисловості за межами населеного пункту в селі Скородинці.
Ага. Це за гектар скільки вийшло ще раз?
1 мільйон 371 тисяча.
Мільйон? А там є 1,6.
Може, присядете, не будете стояти?
1 мільйон.
Та ж
Та я знаю. Якщо так оцінили, значить є підстави.
Є рецензія та звіт.
Ясно. Тоді голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Присядьте прямо.
Так. Ну, сюди, ну, 100%. Так, про затвердження, друге питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 06185 га з метою продажу права оренди та земельних торгах, яка розташована по вулиці Ягінська в місті Чортків Тернопільської області.
Виготовлено проект відведення і також задля реєстрації речового права за міською радою на земельну ділянку 61 сота в районі заправки ВОК, де ТЗОВ «Лаєр» зайшло. Готуємо до аукціону ще дві земельні ділянки, одною з яких є земельна ділянка, вказана вами, 61 сотих площею.
Ясно. Якщо немає ніяких зауважень, то ставлю питання на голосування.
Для продажу на аукціон.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І ще одне останнє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площі 06829 з метою продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована по вулиці Ягільницька, в місті Чортків Тернопільської області.
Також виготовлено проект відведення на цю земельну ділянку з метою реєстрації речового права та виставлення земельної ділянки в подальшому на аукціон в формі земельних торгів.
Нема зауважень? Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Всі питання, які були в порядку денному розглянуті, оголошую роботу комісії закритою.